Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено тестнету від проекта mezo. Я детально вам розповім, що це за проект, чому він вартий вашої уваги, а також покажу, які активності можна виконати в ньому зараз. Тож сідайте зручніше, ми будемо починати. Перше, що я тебе попрошу, це підписатись на мій YouTube канал, якщо ти не зробив цього раніше, для того, щоб не пропускати нові відео. Також чисто фізично я не можу зробити відео по кожній активності, яку виконую, а тому рекомендую підписатись на мій телеграм-канал. Адже всі апдейти, які будуть виходити по проектам, які я знімала відео, а також нові проекти я публікую у себе в телеграм-каналі. Посилання на мій телеграм-канал буде ось тут або в описі під цим відео. А також всі посилання з цього відео теж буде в пості в моєму телеграм-каналі. Я дякую кожному, хто мене підтримав і підписався. Також, якщо ви захочете виконувати цю активність не на один аккаунт, а на п'ять, десять, п'ятнадцять, сто, вам знадобляться проксі. Я користуюсь ProxySale. За моїм промокодом ка бе ем дао знижка п'ятнадцять відсотків на ай пі ві чотири, ай пі ві шість, ай сі пі та десять відсотків на резидентські мобільні проксі. Промокод працює тільки коли вибрано англійську на сайті. Рекомендую знижки собі зберегти і обов'язково використовувати. mezo – це мережа Bitcoin Layer два, надає користувачам доступ до програм, які підвищують корисність токенів біткоін, сприяючи циркулярній економіці біткоін, окрім простих заощаджень. Твіттер проєкта створений в лютому двадцять четвертого року. На твіттер проєкту підписано майже сімдесят одна тисяча читачів. Твіттер ведеться досить активно, пости публікуються кожного дня. Що ж по інвестиціям? Давайте переглянемо. Всього в проєкт інвестовано двадцять вісім з половиною мільйона доларів. Давайте ж подивимось, які фонди інвестували сюди кошти. Топ фондів – це Tier один фонд Pantera Capital і Multicoin Capital, також Tier один фонд, і також ми можемо бачити Tier два, Tier три і Tier чотири фонди. Також біржа ByBit також інвестувала сюди кошти. Також можемо виділити Mantle, Ledger, HackVC та інші. Як зазначається у їх на сайті, mezo Testnet працює, вперед протестуйте майбутнє біткоїна вже зараз. Давайте ж прочитаємо, що таке mezo. mezo – це біткоін-орієнтована платформа, створена для того, щоб зробити біткоін продуктивним у повсякденних фінансах. Вона сумісна з і ві ем, що означає, що на ній можна розміщувати децентралізовані додатки DApps і смарт-контракти в системі, яку розробники і користувачі вже розуміють. Використовуючи інфраструктуру T B T C як безпечну і децентралізовану основу, mezo має на меті запропонувати платформу, де люди можуть використовувати свої біткоїни наступними способами. Перше – це іпотечні кредити під заставу біткоїна. Друге – це щоденні покупки через кредитні лінії, забезпечені біткоїнами. Третє – це зростання багатства без продажу. Це те, що означає зробити біткоін супернормальним. Мета MEZO – настільки глибоко вбудувати біткоін в існуючі фінансові системи, щоб його використання було таким же природним, як використання дебетової картки. Дуже амбітні цілі, як на мене, але в майбутньому цілком реальні. Що таке MEZO ми розібрали, давайте ж розберемо, що таке Metsnet. Metsnet – це стимулююча тестова мережа від MEZO. Користувачі можуть конвертувати свої метси, тут переклало як килимки, але це метси, в B T C Metsnet, що дозволяє їм досліджувати DApps, змагатись в таблицях лідерів та інші можливості екосистеми біткоін. Тобто в них це називається не тестнет, як зазвичай, а вони назвали Metsnet. І тут також вказано, що це стимулююча тестова мережа. Тобто потенційно, якщо ми візьмемо участь в цьому тестнеті, то ми зможемо отримати в майбутньому винагороди. Давайте ж прочитаємо, що таке метси. Метси або чарівні сатоші – це бали спільноти MEZO, зароблені завдяки участі у спільноті, наприклад, мемам, внескам чи депозитам. Вони не мають грошового еквіваленту, але розблоковують утиліти, такі як доступ до Metsnet Alpha. Тобто ми будемо збирати такі бали спільноти, які називаються метси. Як ми можемо приєднатись до Мецнету? Ми можемо ось так ввести і додати тестову мережу, але я покажу спосіб набагато легший. Також зовсім нещодавно вони запустили кампанію на Layer три, де у винагородах буде сто тисяч M U S D. Що таке M U S D? Якраз зараз і розберемо. M U S D – це рідний стейблкоін MEZO, на сто відсотків забезпечений резервами біткоїнів і розроблений для підтримки курсу один до один до долара США. Кредити в M U S D забезпечують заставою в біткоїнах. M U S D дозволить користувачам отримувати кредити з мінімальним коефіцієнтом забезпечення сто десять відсотків. Тобто вартість застави в біткоїнах повинна становити щонайменше сто десять відсотків від суми позиків M U S D. Якщо коефіцієнт забезпечення опускається нижче ста десяти, кредит підлягає ліквідації. Тобто M U S D – це буде рідний стейблкоін MEZO. Тобто, по суті, ось ця компанія на Layer три, яку нещодавно запустили, вона буде йти до другого травня. Саме в цій компанії будуть розігрувати сто тисяч доларів. Це виключно те, що виділили на компанію від Layer три, але я впевнена, що додатково будуть винагороди від самого проекта MEZO. Що ж нам потрібно зробити для того, щоб взяти участь в MEZO Testnet? Почніть працювати з MEZO Testnet. Це кілька кроків, але ми обіцяємо, що ви отримаєте задоволення. Перше, що нам потрібно, це створити аккаунт в MEZO аккаунт. Можна ввести код альфа для того, щоб вас пустило на депозитну сторінку. Далі наступне, почніть заробляти метси. Внесіть біткоін або п'ятнадцять плюс інших активів, або зробіть внесок у спільноту, щоб заробити метси. Метси – це магічні сатоші, це точкові заохочення Mezo. Наступне потрібно конвертувати наші меци в сетси. Перейдіть на вкладку Metsnet, де ви побачите свої меци, доступні для конвертації. Після конвертації ви будете готові досліджувати Metsnet. Досліджуйте Metsnet Alpha. Позичайте M U S D під свій біткоін, тестуйте нові DApps екосистеми і купуйте сувеніри MEZO в магазині та багато іншого. Це якщо коротко, що ми будемо робити сьогодні. Активностей багато, тому давайте починати. Перше, що необхідно, це встановлюємо гаманець O K X, тому що він нам знадобиться. Нам також знадобиться в цьому відео MetaMask і гаманець O K X. MetaMask, я впевнена, у вас вже встановлений. Гаманець O K X, якщо не встановлений, то переходимо ось за ось цим посиланням, тиснемо ось тут «Встановити», встановлюємо розширення, далі буде віконце «Створити новий гаманець» або «Імпортувати існуючий». Тиснемо «Імпортувати існуючий» і свою сід-фразу з MetaMask вставляємо в гаманець O K X. І у вас буде один гаманець, але під різні розширення. Думаю, складного немає нічого, обов'язково розберетесь. Наступний пункт – додаємо тестову мережу MEZO Metsnet Testnet тут. Переходимо, ось тут тиснемо Connect Wallet і ось тут тиснемо Підключити. Щоб додати мережу, тиснемо Add to MetaMask. Ось тут одразу додається в нас тестова мережа, ми бачимо. Щоб не вводити це все вручну, як нам писали раніше, ми ось так автоматично через Chainlist це все додамо і тиснемо Схвалити. Після того, як ми додали мережу, можемо переходити до наступного пункту. Виконуємо завдання на платформі MEZO. Переходимо. Ось тут тиснемо Sign. Далі ось тут нижче тиснемо Sign Up. І далі ось тут нижче вибираємо Sign with Ethereum. Є, ми приєднались, далі нам потрібно створити свій нікнейм. У мене буде ось такий. Тут ставимо галочку і тиснемо Create Account. І підписуємо це в гаманці. Як бачимо, ми за це одразу отримали триста мец. Нагадую, це поінти платформи. І тут тиснемо Open App. Далі тиснемо Borrow. І ось тут зверху ми бачимо, що нам потрібні тестові B T C в їх мережі. Щоб їх взяти, треба натиснути ось сюди Get M B T C. Ми заробили триста мец, і їх ми можемо обміняти на три тисячі сетс. А сетси нам вже потрібні для того, щоб ми змогли взяти участь в їх тестнеті. Тиснемо Confirm. Є. Закриваємо. Також одразу хочу вам показати, що якщо ви на цій платформі бачите ось таку позначку, це значить, що ці функції доступні в тестнеті. Інші функції це вже будуть платні, тобто доступні будуть в майнеті. Ми ж будемо виконувати тільки безкоштовні активності тут. Тому, якщо бачите ось таку позначку, або ось ці два поля, це значить, ці два поля нам підходять, і ми будемо також виконувати активності тут. Тому, якщо ми натиснемо Borrow, тут ми вже взяли і перевели меців сетс. І далі, якщо ми натиснемо Borrow і введемо, наприклад, що ми хочемо взяти сто, то ми бачимо, що мінімум потрібно дві тисячі M U S D. Тому якщо ми натиснемо дві тисячі, то ми можемо побачити, що балансу нам не вистачає. Навіть якщо ми введемо тут все, що в нас є M B T C, то ми можемо побачити, що не вистачить нам на газ. Якщо ми введемо, наприклад, два, то тут буде всього вісімнадцять відсотків, а нам треба сто десять. Тому нам не вистачає M B T C і потрібно взяти ще тестових токенів. Де ж їх брати? Давайте перейдемо далі, вступаємо в Discord проєкту і в гілці Quest виконуємо якомога більше завдань. Тиснемо Discord, авторизуємось тут в Discord і буде ось така у вас вкладка Quest. Відкриваємо її і тут буде багато квестів. Перший квест, наприклад, нам потрібно, будуть винагороди триста п'ятдесят метців і додаткова роль. Що потрібно, це підписатись. Тиснемо ось так, відвідати, і нам потрібно підписатись на Twitter проєкту. Ось тут натиснете читати, повертаєтесь і ось тут тиснемо Verify. Спускаємось нижче, і тут буде відображено у вас те, що ви заклеймили ці поінт. Або ж вас перенаправить на те, що потрібно під'єднати ваш Twitter. І потім автоматично пройдете цю перевірку. Нічого складного немає. Давайте далі подивимося, які ж завдання ми ще можемо виконати. Так, наприклад, наступне завдання – мати ось таку роль. Давайте перейдемо на Gelx, відкриваємо, тут тиснемо логін, підключаємося, тиснемо підтвердити. Тут ми можемо побачити деталі квесту, щоб отримати цю спеціальну роль. Це вже йде платна активність, тому її виконувати ми не будемо. Повертаємось назад, далі спускаємось нижче. Наступний квест, який ми можемо виконати, це потрібно, щоб ви були на сервері в Discord мінімум тридцять днів. І за це ви можете забрати двісті п'ятдесят метців. Тому як тільки ви приєднаєтесь до Discord, через тридцять днів можете зайти і заклеймити цю винагороду. Йдемо далі. Тут потрібно підписатись на MEZO Twitter. Ось тут тиснемо підписатись, повертаємось в Discord і ось тут тиснемо Verify. Є, ми бачимо, що двісті п'ятдесят метців я отримала. Також додатково бачимо, що є завдання, де потрібно приєднатись до івенту, і за це ми отримаємо додатково чотириста метців. І пробути там двадцять хвилин. Можна просто відкрити ось так. Почнеться сьогодні о двадцять другій нуль нуль, одинадцятого квітня, і просто приєднатись, і почекати двадцять хвилин, і потім забрати метц. В принципі, більше завдань немає тут, але також рекомендую відслідковувати цю гілку. Далі вище над квестом у нас є поле Dashboard. Тиснемо сюди, і ми можемо переглянути, скільки метців в самому Дискорді ми маємо. Тиснемо My Dashboard, і ми бачимо, що я маю баланс їх шістсот. Для того, щоб мені перевести ці шістсот з Дискорду на платформу, нам потрібно перейти у вкладку Help, це наш наступний пункт, виконуємо все з гілки Help. І тут показана інструкція, що потрібно зробити для того, щоб перевести наші мец із Дискорду на мезопортал. Копіюємо ось тут, відкриваємо гілку, натискаємо прямо на неї. Ось тут вставляємо те, що ми скопіювали, обираємо суму, ставимо шістсот, тому що я хочу перевести все, і мезо ай ді, де його взяти. Відкриваємо свій мезопортал, тиснемо ось тут, і наш нікнейм до крапка мезо треба обов'язково так і вказати, як у вас відображається ось тут. Перевіряємо, щоб у нас було вказано все так, як тут, ка бе ем дао, і тут у нас вказано ка бе ем дао, і сума шістсот, і тиснемо Enter. Далі показано, що шістсот мец були мені відправлені на портал. Як вказано в їх інструкції, протягом п'яти хвилин повинні прийти ці шістсот мец. Що ж, давайте глянемо, тиснемо мец, і ми бачимо, що вони вже є на моїй платформі. Тиснемо Home, тут тиснемо знову Convert, конвертуємо меці в sats, тиснемо Confirm, і чомусь вибивається помилка. Окей, давайте закриємо і ще раз оновимо. Чомусь пропали меці. Нічого, давайте зачекаємо. А поки перейдемо далі. Виконуємо завдання на Layer три. Відкриваємо. Якщо ви не знайомі з платформою Layer три, обов'язково рекомендую переглянути відео. У мене було супер детальне відео про цю платформу Layer три, тицяй квест, отримуй винагороду. Рекомендую обов'язково до перегляду. Повертаємось сюди, тут конектимо свій гаманець, натискаємо сюди і конектимо. Далі ось тут ми бачимо квести, які вже нам доступні. Зараз доступно шість і ще три квести. Один квест буде доступний через три дні, наступний квест також через три дні, і тут ще один також через три дні. Тому періодично заходимо, перевіряємо, які квести доступні, які ще будуть доступні. Давайте почнемо з першого завдання. Відкриваємо. Перше, що нам рекомендують, це прочитати MEZO Docs. Відкриваємо. І тут документацію ми можемо переглянути по цьому проєкту. Також, що потрібно робити, як конектити, що таке Mezo, ми з вами це вже додатково розглядали, тому, якщо захочете, можете додатково переглянути. Далі тиснемо Continue. Тут також рекомендують додатково переглянути ресурси для ком'юніті. Знову можемо перейти і подивитися, що таке мец, що потрібно робити тій чи іншій активності, також можемо це все переглянути. Тиснемо Continue. Тут потрібно підписатись на Twitter проєкту. Відкриваємо і тиснемо Читати. Бачимо, у нас є в підписках, закриваємо і тиснемо Continue. Далі потрібно приєднатись до Discord. Ми вже до Discord приєднались, тому автоматично цей пункт повинен бути виконаний. Виконаний. Тиснемо Verify. Далі, після того, як ми підтвердили Twitter, нам потрібно пройти квіз. Тиснемо Continue. Далі ось тут вибираємо, що це біткоін, тиснемо Continue. Далі вибираємо ось цей варіант, тиснемо Continue. І тут обов'язково тиснемо, звичайно ж, перший, тому що цей проєкт дуже пов'язаний з біткоїном. Тиснемо Continue.
І тут вибираємо другий. І знову тиснемо Continue. Так, наступне завдання, що нам тут потрібно зробити, фіксація ставки запозичення. Підписати деформу, щоб зафіксувати початкову ставку запозичення на рівні одного відсотка. Тиснемо Open DeForm. Тут потрібно вказати свою пошту і тут потрібно вказати ваш гаманець. Я буду писати свій І В М. Тут тисну «Я не робот», вибираємо тут пожежний гідрант, тут і тут. Більше наче немає, тиснемо підтвердити. І тут відправляємо форму. Є. Це завдання ми виконали. Повертаємось і тиснемо Continue. Є. Це завдання ми виконали. Додатково, якщо ви берете участь в платформі Layer три, ви можете тут забрати куби. Куб. Але потрібно мати ефір в мережі Base. Якщо у вас є ефір в мережі Base, рекомендую, звичайно, забрати для того, щоб взяти участь в цій кампанії. Тиснемо ось сюди, зняти, і тут тиснемо Mint Cube. Бачимо, що це буде коштувати двадцять п'ять центів один куб. Тиснемо підтвердити. Якщо це шість кубів, то за шість кубів ми заплатимо десь півтора долари. Так, є, тиснемо Continue. І далі давайте виконаємо наступний. Ось, беремо портал. Для нього треба, щоб був виконаний перший квест. У нас він виконаний, тиснемо Continue. Далі нам потрібно створити аккаунт на Mezo. І тут обов'язково переконатись, що ми при-, приєднались саме Ethereum гаманцем для виконання цього квесту. Ми це з вами вже зробили, тому цей пункт ми можемо натиснути Continue. Далі наступний – це заробіток Mets. Перейдіть до розділу Mets Fi в Discord і пограйте в будь-яку гру, щоб заробити Mets. Давайте спробуємо відкрити. Ось Mets Fi розділ, і тут є розділ Games. Тут є одна гра, можемо натиснути Старт. Тут потрібно вибрати гру Покер, Blackjack, New Crash Game і пі ві пі Combat. Давайте спробуємо New Crash Game. Бачимо, що дія не вдалась, напевно, через те, що активних ігор зараз немає, але ви можете періодично заходити в вкладку Games і дивитись, чи є активні ігри, і додатково можете тут також заробляти меци. Тиснемо Continue. Тут нам показано, як ми можемо перевести наші мец з Discord на портал. Ми це вже з вами зробили, тому тиснемо Continue. Тут показано, де ми можемо скопіювати наш ай ді. Це я також вам вже показувала, тому тиснемо Continue. І ось так ми відправляємо. Теж показувала, тиснемо Continue. І ось таке буде повідомлення, коли все чудово. Тиснемо Continue. І тут пропонують нам трансфер зробити меців до MEZO ай ді. Ми це вже зробили, тому знов тиснемо Continue. Є, нічого складного немає. Ось так знов тиснемо, прибираємо тут галочку, тиснемо Switch і Mint. Мінтимо наступний куб. Бачимо знову двадцять п'ять центів, тиснемо підтвердити. Є, ми це успішно завершили наступний квест. Йдемо далі. Давайте далі відкриємо ось цей.
Квест. Тут потрібно просто прочитати, натиснути Continue, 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 Continue. Тут також просто відкрити. Можемо одразу закривати, тиснемо Continue. Можна прочитати про M U S D, пройти квіз, тиснемо Continue. Тут правильна відповідь буде MEZO. Далі буде ось це. Далі в третьому питанні правильна відповідь буде ось ця. Тут буде сто десять відсотків. І в останньому квізі вибираємо перше. Тиснемо Continue. Є, ми пройшли і знову мінтимо куб. Далі відкриваємо Borrow M U S D. Нам потрібно, щоб був виконаний квест Portal. У нас він виконаний, тиснемо Continue. Далі нам пропонують відвідати їх блог. Можемо просто ось так перейти і одразу закрити. Тиснемо знову Continue, знову Continue. Тут нам пропонують переглянути відео, як переводити меци в сетс. Ось так нам показують. Ми вже це також з вами робили. Йдемо далі. Наступне тиснемо Continue. І тут нам будуть показувати, як ми можемо взяти взайми M U S D. Також можемо відкрити і подивитись інструкцію. Borrow. Ось тут тиснуть максимум і тиснуть Review. І далі просто підтверджують цю транзакцію. І потім забирають винагороди. Але поки що досі чомусь не прийшли меци, хоча вони спочатку прийшли, потім не прийшли. Напевно, буду писати в їх Discord і запитуватись, чому спочатку вони відобразились, а потім все-таки не прийшли, тому що досі я не можу зробити borrow. Далі тиснемо Continue. І ось тут на Layer три ми якраз можемо побачити, що для того, щоб взяти і скористатись Borrow, нам потрібно мати мінімум п'ятнадцять тисяч сетс. У мене поки що шість. Значить, потрібно ще додатково робити завдання в Discord. Ось можемо перейти в гілку Layer три в Discord MEZO, виконати додаткові завдання і потім назбирати п'ятнадцять тисяч сетс. Давайте подивимось. Ось Discord і ось тут вкладка Layer три. METSFI Layer три. І тут можемо побачити, що в принципі є достатньо завдань, які ми можемо виконати, щоб більше отримати цих сетс. Перше завдання, наприклад, підписатись на Twitter MEZO. Це ми вже зробили, можемо натиснути Verify і додатково забрати сто п'ятдесят сетс. Ось так тиснемо, і внизу ми бачимо, що ви вже забрали цей дроп. Далі наступне завдання, можемо також підписатись на Twitter вже іншого проєкту і за це також отримати додаткові поінти. Тут я вже підписана і тут знов тисну Verify. І також бачимо, що це вже я забрала. Давайте ще виконаємо наступне завдання. Також потрібно підписатись на Twitter. Відкриваємо. Стараємось всі, всі ось ці підписки робити не за один день, щоб ваш аккаунт в Твіттері не заблокували через аномальну активність. Тому старайтесь це все розділити і не робити всі завдання за один день. Тиснемо Verify. І ось тут ми бачимо, що ви отримали сто п'ятдесят сетс. Йдемо далі. Наступне завдання також сто п'ятдесят можемо отримати. Переходимо, тиснемо читати, повертаємось і тиснемо Verify. Дивимось, так, ще сто п'ятдесят ми заробили. Йдемо далі, ще сто п'ятдесят можемо заробити, знову потрібна підписка на Twitter. Тиснемо читати, повертаємось в Discord і тиснемо Verify.
Є. Переходимо до наступного, знову потрібна підписка на Twitter, відкриваємо сам Twitter і тиснемо знов читати. Повертаємось і тиснемо Verify. Ще сто п'ятдесят ми заробили. Йдемо далі, знову наступне завдання, відкриваємо і тиснемо знов читати. Повертаємось до Discord і тиснемо Verify. Як бачимо, ось цей квест виконало шість тисяч п'ятсот людей. Тобто не так багато людей виконують цей тестнет і активності в цьому проєкті. Цей проєкт не зашилений, тому рекомендую обов'язково виконати всі безкоштовні активності, які є. Тут ми також заробили, йдемо далі, підписуємось знову, тиснемо читати, повертаємось і тиснемо Verify. Можемо побачити, що два останніх ми також заробили. Знову підписка потрібна і тиснемо читати. Знову повертаємось і тиснемо Verify. Наступне, ще можемо підписатись. Нагадую, нам потрібно п'ятнадцять тисяч зібрати. Тиснемо читати, повертаємось і тиснемо Verify. І останнє тут завдання залишилось, відкриваємо. Сподіваюсь, що повинно вистачити нам. Відкриваємо і тиснемо Verify. Є, більш завдань тут немає. Давайте перейдемо в Dashboard. Знову натиснемо My Dashboard. І тисячу триста п'ятдесят ми маємо на балансі. Цього повинно вистачити вдосталь. Далі переходимо в General. Знову ставимо ось таку риску. Вибираємо тут трансфер, суму тисячу триста п'ятдесят і MEZO ай ді ваш нікнейм. У мене він ось такий, тисяча триста п'ятдесят і мій нікнейм, і тисну Enter. Є, пише, що було відправлено. Давайте подивимось на платформі, чи дійсно вони були нам відправлені. Тиснемо Home, і тисяча триста п'ятдесят мец вже з'явились. Тиснемо Convert, максимум тринадцять тисяч п'ятсот, Confirm, є. Все чудово. У нас зараз буде, якщо ми оновимо, повинно бути більше п'ятнадцяти. дев'ятнадцять п'ятсот. Далі, після того, як ми набир-, назбирали п'ятнадцять тисяч сетс, тиснемо Verify. Є, завдання нам зарахували. І далі нам потрібно взяти взайми M U S D. Тут вибираємо дві тисячі, ставимо тут сто п'ятдесят, пишуть сто п'ятдесят один буде краще, давайте сто п'ятдесят один, тут автоматично підтягується сума, і тиснемо Review. Спускаємось нижче, ставимо тут галочку і тиснемо Switch. І тут тиснемо Borrow. І тут тиснемо Підтвердити. Якщо в вашому гаманці O K X буде писати, що не вистачає, спробуйте підключити MetaMask і спробуйте виконати в MetaMask. Тиснемо Підтвердити. Є. Можемо заклеймити дві тисячі M U S D. Тиснемо Claim Reward. Є. View Borrow. І ось тут ми можемо все переглянути. Цю активність ми виконали, тому можемо натиснути Verify. Далі натискаємо на три крапки, прибираємо тут галочку. Якщо у вас не підтягується, просто оновіть ще раз. І ось тут тиснемо Mint Cube. Також бачимо двадцять п'ять центів, тиснемо Підтвердити. Є. Переходимо знову в MEZO Testnet, і в нас залишилось виконати всього два завдання.
Чотири завдання ми вже виконали. Давайте відкриємо ось це. Перше, нам потрібно приєднати Telegram, просто відкриваємо ось так. Я навіть не приєднуюсь, просто тисну Continue. Далі потрібно підписатись на Twitter цього бленду. Так відкриваємо. Я теж не підписуюсь, тисну Continue, воно зараховує так, і тут вже просто так у нас не вийде натиснути Verify. Ось ми можемо побачити, тому нам потрібно виконати це завдання. Потрібно задепозитити кошти в мережі MEZO Testnet через Blend будь-якого активу. Ви можете взяти тестові токени тут, відкриваємо, тиснемо тут Continue, вибираємо MetaMask. Також хочу сказати, що при виконанні цього тестнету нам потрібен буде як MetaMask, так і O K X Wallet. Тобто десь буде використовувати той, десь той, тому що не завжди MetaMask відкривається, наприклад, на якоїсь одній платформі, не завжди працює на іншій. Тому тут тиснемо T B T C і тиснемо підтвердити, тиснемо W B T C, також тиснемо підтвердити, U S D T візьмемо і U S D C, тобто всі тестові активи, які тут є. Також тиснемо підтвердити і U S D C також тиснемо підтвердити. Є. Тепер можемо сюди повернутись і задепозитити вже на їх платформу. Ось тут ми бачимо, що ми маємо на гаманці, тобто ми вже взяли, е, всі тестові токени, які є. Давайте задепозитимо U S D C, тиснемо Supply, будь-яку суму, наприклад, давайте сто, тиснемо Approve, тиснемо підтвердити. І далі наступне вже Supply, тиснемо також підтвердити. Є, пройшло буквально одна хвилина, тут ми бачимо All Done, і ми задепозитили сто U S D C, тиснемо Close, повертаємось назад і тиснемо Verify. Є. Тепер наступний пункт, нам потрібно взяти взайми також будь-який токен. Ми задепозитили сто, давайте візьмемо, наприклад, U S D T. Тиснемо Borrow. Максимально ми можемо взяти сімдесят чотири, не рекомендую брати по максимуму, давайте візьмемо десять і тиснемо Borrow. І також тиснемо підтвердити. Чекаємо успішності нашої транзакції. Є, тиснемо ОК Close, повертаємось, тиснемо Verify і подивимось, чи зарахувало нам це завдання. Так, чудово, ми його виконали. Давайте одразу з цієї платформи погасимо все, щоб у нас тут нічого не висіло. Тиснемо Repay, тиснемо Maximum, Approve і знову підтвердити. І знову підтвердити. Є. А тут сто U S D C тестових я так і залишу. Нехай будуть. Повертаємось сюди. Тут обов'язково вибираємо ось цей гаманець, це буде той, це буде оплата з того гаманця, який у нас підв'язаний, а не з гаманця Layer три. Прибираємо ось тут галочку і тиснемо Mint Cube. І тиснемо підтвердити. Чекаємо успішності. Є, все пройшло. І, по суті, у нас залишився останній квест, який нам поки що доступний. Але ще, нагадую, є ті квести, які не відкриті. Відкриваємо останній квест, який відкритий. Попереджую, що нам потрібно було виконати квест Borrow, ми його виконали, тому можемо тиснути Continue. Далі потрібно відвідати Mastnet портал, можемо просто відкрити і тиснемо Continue. І тут потрібно в мезомаркеті купити будь-яку річ за ті M U S D, які ми взяли взайми. Ось маркет, давайте перейдемо сюди і можемо глянути, що ми тут можемо придбати. Наш баланс — це дві тисячі, тут є футболка, шапка, худі, а нижче є Tahoe і MEZO N F T. Тут, звичайно, можна взяти було Tahoe і MEZO N F T, але коли ми відкриваємо, тут пише, що тільки для власників Tahoe Wallet. Тому якщо у вас є Tahoe Wallet, ви можете змінтити ось це N F T. У мене його немає, спеціально встановлювати я не хочу, тому виберу найдешевше, що є, це шапку. Тиснемо ось так і тиснемо Collect. І тут тиснемо підтвердити. І тут знову тиснемо підтвердити. Є, ми це отримали, повертаємось сюди, ось так тиснемо Open і тут тиснемо Continue. Є. Тут знову тиснемо на три крапки, прибираємо галочку і тиснемо Mint. І тут тиснемо підтвердити. Є. Повертаємось знову. І тут бачимо, що в цій кампанії зараз всього бере участь тринадцять тисяч людей, але деякі квести повиконувало всього там по дві тисячі людей, навіть менше. Наприклад, ось цей квест виконали тринадцять тисяч людей, де взагалі там нічого робити майже не потрібно було. А ось цей Borrow, наприклад, виконало тільки дві тисячі чотириста людей. Тому не так багато людей виконують саме цю активність від цього проєкту. Як бачимо, більше завдань немає. Виконуємо завдання на Layer три ми вже зробили, тому рекомендую вам повертатись і дороблювати завдання, які ще будуть. Головне, це читайте уважно умови. Також по новим завданням я буду розписувати детально пости в своєму телеграм-каналі, тому якщо будете підписані, точно нічого не пропустите. Активність досить цікава, виконує її не так багато людей, тому можемо зі своєї сторони проявити тут активність. Адже сам проєкт написав, що вони скоро вже будуть виходити в майнет, тому не затягуємо і виконуємо зараз. Ну а я дякую за те, що додивились це відео до кінця. Всім гарного дня, профіту і зустрінемось в наступних відео.